Тому масовий мітинг на підтримку України, який відбувся у Вашингтоні за участю представників усіх п'ятдесяти штатів, є дуже сильним сигналом адміністрації С Ш А. Потужна акція підтримки України відбулася в самому серці Вашингтона. У неділю шостого квітня біля величного меморіалу Лінкольна зібралися представники усіх п'ятдесяти штатів Америки, щоб донести свою чітку позицію до влади С Ш А щодо необхідності подальшої допомоги Україні у її боротьбі проти російської агресії. В акції протесту взяли участь як представники чисельної української діаспори в С Ш А, так і небайдужі американські громадяни, які щиро вболівають за суверенітет та територіальну цілісність України. І що тут дуже важливо підкреслити, що до Вашингтона прибули представники різноманітних громадських та неурядових організацій, що представляють усі без винятку п'ятдесят штатів Америки, демонструючи таким чином загальнонаціональну підтримку України.